Слава Україні! Розпочалась 460-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишається високою. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник продовжує зберігати військову присутність у прикордонних з Україною районах. Протягом минулої доби завдав авіаційних ударів в районах Кіндратівка, Басівка, Мокриця, Миропілля, Славгород Сумської області та Плетенівка, Вовчанські хутори Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Гута Студенецька, Карповичі, Тимоновичі, Залізний міст, Галаганівка, Мурав'ї, Ходине Чернігівської області, Нововасилівка, Середина Буда, Прогрес, Дем'янівка, Ходине, Манухівка Сумської області, а також Липці, Гатище, Плетенівка, Вовчанськ, Мала Вовча та Бударки на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник протягом минулої доби вів безуспішні наступальні дії в районі Масютівки, завдав авіаційного удару в районі Кислівки Харківської області. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали Колодязне, Красне Перше, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Масютівка, Кислівка, Берестове Харківської області.